Якщо ми кажемо, що значить, що компанія виробляє РЕБ PiranhaTech, то ми кажемо про те, що ми створили власні генератори, ми розробили власні підсилювачі, ми розробляємо власні вимоги до антен, які ми використовуємо на своїх засобах. Тобто це три різні засоби, які між собою повинні синхронізуватися і працювати правильно для того, щоб видавати ту заваду або створювати ті проблематики для інших дронів, які потребує сучасна війна. І якщо ми кажемо, що PiranhaTech робить, то вона робить з малих елементів, створює мікросхеми, поєднує на платах, потім це збирається, поєднується все разом, розробляється певне елементи живлення, які дозволяють нам працювати навіть з малою потужністю акумулятора, видавати ту гарантовану потужність засоба. Тобто все це, можна казати, це магія, але вона потребує чітких розрахунків, щоб воно все працювало. Тому ми кажемо про те, що якщо ми кажемо про піранью, то ми розробили свої генератори, ми використовуємо підсилювачі, які виготовляють наші підрядники, але по нашій технічній документації. І ми кажемо про антени, які ми зараз будемо виготовляти теж самі. Це те, що ми теж розробляємо і намагаємося робити самі. Тут ми побачили процеси крупновузлової зборки, тобто це все, що стикається, там відпрацьовані елементи збираються воєдино і створюється вже загальний засіб, який буде потім відправлений на випробування, а після випробування буде вже відправлений кінцевому бенефіціару, тобто військовому. Тут треба зрозуміти, що в принципі, якщо казати про, наприклад, за цей час, що відбулося з компанією, то тут слушно було би зауважити, що ми стали вже такий на промисловий рівень, тому що кожен процес створення будь-якої деталі відбувається за рахунок певного технологічних карт. Можна казати, це називають комікси дуже часто. Тобто для того, щоб легше було кожному інженеру, який приходив працевлаштовуватися, отримувати цей комікс, і він по цьому коміксу розуміє, як збирати, яка послідовність пайки, яка послідовність збірки. Тобто те, що ми побачили, це кінцевий цех збирання. Додатково ми побачили цех металевої обробки, тобто це там, де ми виготовляємо корпуси для підсилювачів, для генераторів, з'єднувальні елементи. Все це робиться з алюмінію для того, щоб значно полегшити конструкцію і легше було, це допомагає, там, наприклад, військовим легше працювати, тому що вага має значення. В принципі, наші генератори, які ми розробили, вони працюють по всьому діапазону Що зараз використовується і може використовуватися навіть в майбутньому, тому що ми кажемо, ми працюємо до 6 тисяч МГц. І зрозуміло, що коли відбуваються зміни на фронті, то для того, щоб, наприклад, зробити потрібний девайс, ми розуміємо, що у нас є наші генератори, ми є підсилювачі, ми просто це збираємо з того, що ми вже розробили, і воно дозволяє нам працювати в цьому діапазоні. Якщо ми кажемо про засоби, які ми випускаємо, то це засоби індивідуального захисту, тобто це те, що можна поставити в окоп, те, що можна поставити на машину, те, що можна взяти в руку як рушницю і працювати навіть звичайній поліції для того, щоб захищати, наприклад, від можливих якихось комерційних дронів. Так і військовим, наприклад, захищати певні об'єкти від будь-яких дронів. Так само, також ми виробляємо великі системи, які можуть працювати на відстань в 35 кілометрів і працювати по більш потужних системах, ми кажемо про безпосередньо дрони типу «Шахед», ми кажемо про створення проблематик тим же самим крилатим авіабомбам, крилатим ракетам, тому що всі ці засоби, які стоять, ми можемо пригнічувати, тому що насправді ми за останній час звикли казати про те, що РЕБ – це протидія безпілотникам, але є набагато більше цікавих речей, які робить засоби радіоелектронної боротьби. Тут треба розуміти, що як в керованих авіабомбах, як в крилатих ракетах, так і в інших засобах є там, наприклад, до наведення за рахунок там навігації, да? Тобто ми прокладання маршруту за рахунок навігації. Якщо ми позбавляємо цієї можливості цей засіб ураження, то він не прилітає в потрібну ціль. І все це можемо робити, і ми це робимо. Динамічна війна вимагає нових напрямків, і ми кажемо про реактивний джамінг, тобто це коли ми розуміємо, на чому летять і по чому треба працювати. Треба розуміти, що треба прицільно працювати, тобто безпосередньо по тому чи іншому БПЛА. Додатково треба розуміти, що в принципі, я постійно це наголошую, що ми кажемо про засоби індивідуального захисту, то це мікроменеджмент, тому що треба входити в великі системи, коли, наприклад, низка систем стоїть однією там лінією і забезпечує перекриття певних секторів. А керування цими засобами відбувається безпосередньо в командному пункті. Тобто ви бачили пульт керування, який може поєднати на себе декілька систем, які будуть закривати певний сектор. І тоді ми кажемо про комунікацію між пілотами і засобами радіоелектронної боротьби, і тоді не буде friendly fire. РЕБ є однією із систем протиповітряної оборони, тобто ми називаємо це безконтактне ППО. І за рахунок дії цих засобів ми можемо відводити дрони, наприклад, від міст, від цілей, на які вони летять. Але ж треба зрозуміти, що треба створювати суцільне поле радіоелектронне, яке би або створювало перешкоди для отримання інформації з супутників, або навпаки Створювала би підміну координат, тобто спуфінг. Тому треба розуміти, що кожний засіб, який працює, він працює на певну ділянку по відстані. І от уявіть, що кожен засіб повинен перекривати там, наприклад, більшість території міста для того, щоб дрон, влетівши в це поле, не зміг здійснити свою операцію, там, або в випадку там є шахеди, які в випадку попадання, наприклад, під дію засобів радіоелектронної боротьби підіймаються вище, виходячи на більшу висоту, намагаючись оминути можливі перешкоди, і потрапляють вже під засоби безпосередньо класичної системи протиповітряної оборони, коли знищується за рахунок там або тих же самих гепардів, або інших засобів враження. РЕБ – це подвійна технологія, тому що треба не забувати, що в цивільному житті безумовно буде загроза використання навіть комерційних дронів. Уявіть собі, там відбувається там в Донецьку концерт Ріани, да? І хтось захоче зафільмувати цей концерт. Це правопорушення. Тому для того, щоб закрити можливість будь-яким дронам залітати на цей стадіон, треба поставити засоби радіоелектронної боротьби, які будуть заважати йому підлітити до цього стадіону. І от ми кажемо про те, що в принципі РЕБ в подальшому дуже важливий аспект, який буде закривати великий перелік питань, тому що дрони в будь-якому випадку будуть, вони будуть літати, і ми розуміємо, що як би законодавчі рівні ми їх би не забороняли або не обмежували, в будь-якому випадку хтось захоче колись кудись залетіти, куди не можна залітати. І тому треба казати не про те, що от, там ставлять пости, от за кордоном відряджені, і ставлять пости і питають, у вас є дрон? Треба просто, щоб там на тому місці можна було, ну, там, при детекції дрона включати зразу ж для того, щоб пригнічити. Компанія працює над створенням систем виявлення і створення систем виявлення йде по декількох напрямках, тому що треба зрозуміти, що зараз ми стикнемося з системами, з автоматичним, там, з машинним зором, з штучним інтелектом. І тут ми кажемо про те, що треба буде працювати на більшій відстані для того, щоб там забезпечити захист все ж таки об'єкта. Тому в напрямках детекції компанія активно займається. У нас є КБ, яким це займається питанням. І, в принципі, є певні вже рішення, які зараз будуть дооснащені наші системи, наприклад, на техніки щодо виявлення, наприклад, загрози, будуть включатися в автоматичному режимі потрібний канал.
Ваша велика станція СПР, СПР-1, да, вона на якому етапі з точки зору бюрократичному?
Так. Вона на етапі кодифікації, а додатково вона зараз активно проходить випробування в військових підрозділах. Ми виїжджали безпосередньо, працівники компанії виїжджали і на лінію фронту, працювали на ній, і сумісно з військовими. І зараз вона активно випробовується на лінії бойового зіткнення. Такі системи працюють на великій відстані.
Зрозуміло, що вони світяться, тобто ворог може по них влучити, але вони, в принципі, мобільні. Тобто і тут є можливість віднести від цієї системи безпосередньо оператора, тобто пульт керування буде знаходитися в командному пункті, десь під землею, наприклад. І це дозволяє створювати сектори, які будуть закриті по певним частотам. Якщо необхідно пролетіти нашим дроном, наприклад, по ворожих об'єктах, то тут ми кажемо про те, що ми опускаємо певні частоти, надаючи можливість використати польотне завдання. Знову таки, треба зрозуміти, що більшість пілотів постійно кажуть, не так складно влучити по російських засобах, як пройти власний засіб радіоелектронної боротьби, тому що наші все ж таки активно працюють.